Доброго дня! Три дні тому вся прогресивна туристична спільнота святкувала величезний, як для нас, день, свято, День туриста, Всесвітній день туриста. Оскільки це був робочий день, ми не могли уділити з нашим маленьким дружним юним колективом туристів належної уваги цьому святові, тому саме сьогодні, в п'ятницю, ми проведемо наше святкування, святкову вікторину, святковий походик, багаття, святковий туристичний торт, ну і таке інше. Що ж, в путь! І так, три години дня біля нашого селищної, біля нашої селищної ради всі ми збираємось. На жаль, ми не всі, в когось іще уроки, хтось захворів, хтось взагалі знаходиться за межами не тільки району, а й України. Але ж не так мало нас і зібралось на святкування Дня туризму. Всі готові, ребята, йдемо? Йдемо. Встаємо, строїмося і пішли. Ну що, в путь. Пішли в наш парк Дубки, чарівні дубки за річкою, в Олександровку. Направляючі, ведіть. Перейшли ми міст забарикадірований і входимо в наш парк. На дворі щось таке похоже на дощ, грозу. Але ж ми туристи, спробуємо. Дождьовики є, ми на любу погоду згодні. Отакий наш живописний осінній парк. Фактично всередині між двома селами. Але таке всередину, як сюди заходиш, як вроді ти десь далеко-далеко-далеко. І ніякої тут цивілізації немає. Як нам ця поляна, ребята? Прийшли ми на таку поляну. Нравиться така поляна? Подобається? Отут є кострище. Тут ми, мабуть, і розіб'ємо наш табір. Ну, кидаємо тоді речі. І що ми повинні перше діло робити, коли прийшли? Збирати дрова. Без дров нам нікуди. Ложимо свої речі і біжимо, збираємо дрова.
Цілу гору дров ми дуже оперативно натягнули. Нам цього хватить надовго. Ось місце для костра. Ігор і Артем, сьогодні випала на них доля палить костер. Я їм нагадав, як це робиться, дав кусочок спірта один і спічки. І од них тепер залежить доля всього нашого колективу. Останемося ми з вогнем, чи так з голоду помрем, дощ нас зальє, похворіємо і додому не вернемось. Ну, подивимось. Люба, а ти не розслабилась у нас?
Да, розслабилась, вона
А ну сюди всі дівчатки, сюди, треба всім працювати. Що ми зараз будемо робити? Хлопці поки працюють з костром, а ви що робите? Вспоминайте, готовите торт. Видаю вам отаку мисяку. Отак. Раз. Потім видаю печенье.
Я не буду просто держати руками делать.
Ксюша, иди сюда. Раз. Та ні, не спасибо. Це робочий інструмент. Держи. Так, що з цим робити, знаєте. Ложки у кожного є. Тепер, ну, оскільки всі ж ви не можете одне й те саме робити, да? Між собою приділіться, хто буде ламати. Ну, чоловіка три там, я думаю, хватить.
Буду держать тарілку. А остальні?
А остальні будете словесно їм допомагати.
Я то я допомагаю.
А ті, хто ми роблять, руки спочатку помить, потім влажною салфеткою протерти, щоб ніякої зарази в нас не було. Поняли?
Да.
Води достатньо. Воду всю можете викинути десь отут до кучі, всю, всю в одну кучу. Все, работаємо.
Я буду держать, але...
З костром у нас щось трошки получилось.
Ти, може, ти знімеш футболку?
А що у нас виходить тут у дівочок з тортом?
Ні, футбол.
Щось виходить.
Я буду дивитися дуже. Буду дивитися дуже много. Але ложка футболки мого хлопчика не
Арін, їх же ж поламати треба, печенюшки, да?
Та вони не скажуть. Можна не...
Ми з вами в туристичну вікторину по случаю нашого свята.
А жуки в торт не впадуть?
Хто впаде?
Жуки в торт.
Не впадуть жуки в торт, ми не вспіне.
Альона. А павуки?
А в чому буде заключатися вікторина?
Бить нас будуть.
А ми з вами трохи щось повспоминаємо, да?
Я тоже.
Я перший починаю, задаю питання, що це таке? Хто знає?
Всі знають восьму.
Всі знають, що восьмерка?
Да.
Молодці. Даша, на тобі восьмерку. І придумуй тепер, восьмерку просто держи, це твій временний подарок. Придумай що-небудь туристичне ще, щоб ти могла задати е- на вікторину питання. Подивимося, хто відповість на нього.
Это молчание сто процентов.
Вопрос задан. Так. Які бувають види страховки?
О, очень слушне питання.
Верхня, нижня.
А ну-ка.
О.
Верхня, нижня.
Закидаю одежею.
Яка?
Верхня, нижня.
Верхня і нижня.
Молодці. Передавай Максимові.
Ні.
Я старався.
О, давай.
Давай, тепер думай.
А ось?
Тепер Максим задає питання.
Ти не спіши, не спіши.
Щось умний.
Що таке карабін?
Хай чай закипить.
Не спішу я, не спішу.
Не спіши.
Мне надо подумать хорошо.
Давай, у нас времени.
Не спіши, нам чай.
У нас много времени.
Кожен готовте вже питання.
Які вузли используются для того, щоб зав'язати бесідку?
Прямий. Простий.
Правильно.
Молодець. Катя подпись.
А чо я сказав? Думать. Да?
<laughs>
Надо было думать раньше.
Ти не спіши, хай чай. У нас електрика.
Які вузли ча- чаще всего э, используются для в'язання веревкой?
Які вузли чаще всього використовуються для в'язання вірьовки?
Чаще всего.
А тільки уточни питання.
Ну, прив'язують до чогось.
Прив'язувати до чого?
До чогось, да.
А прямий до цього відноситься?
Ні. Якщо прив'язувати до чогось, то це що должно бути? Це должна бути петля. Так же?
Ой.
В конечному. І яку, а ну-ка вспоминайте, яким замечательним вузлом?
А восьмерка? Ні?
Ні. Яким замечательним узлом ми прив'язуємося? На собі ви що прив'язували?
Булінь.
Булінь.
Що, опять мені?
Самий розпо... Ні, передавай вже комусь другому.
О, Люба, тримай.
Я помню.
Думай.
Давай, давай.
Вообще-то я нічого не казала. Давай.
Да нічого, ти ближче
Думай.
Ну, а приходиться казати, а що ж ти
всіх стояла.
Карабін.
думала?
Думай, давай, думай, думай.
Що таке муфта? Муфта? О, які види вузлів бувають?
Каневі.
Ти хочеш, вона назвала вірьовочні.
Ладно, я, ладно, я буду,
Я не
Ну, де вопрос?
я буду ждать.
Вірьов.
І так, які бувають вузли?
Вірьовочні.
Ні, ми з вами вчили типи основні вузлів.
Морський.
Типа для прив'язування до чогось, для прив'язування двох мотуз.
Це як просто вузол. Наприклад, для зв'язування двох мотузок, да?
Мотузок, да.
Правильно?
Ну да.
Правильно. Слідуючі, які бувають типи вузлів?
Такі умні слова.
Щоб себе прив'язати.
Страховий.
Щоб себе прив'язувати, нема такої групи вузлів.
Ну, я помню, ми учили.
Не
Да, ми вчили, але той вузол, яким ми себе прив'язуємо, він відноситься до яких вузлів?
Страховочні. Страховочні.
Тобто булінь до якого, до якого типу вузлів?
До страховки. Страховку.
Страховочних немає. Петлі, які не затягуються.
Это все потому, что я черный.
Бувають петлі які?
Затягуються.
Які затягуються і які не затягуються.
І які не затягуються.
А тепер давайте вспомнимо, ну я трошки вмішаюсь, да, в вашу, нашу вікторину.
Я не проти лично.
Я Ніхто не проти.
Давайте ось таке вспомнимо з вами. Такі замечательні вузли. Оце що за вузол буде?
О, це точно ми півчаса.
Не кажи, хай
Це восьмерка.
Восьмерка?
Восьмерка.
надо зв'яжити.
Е, Восьмерка – це не головне, це вже не класифікуючий признак.
Ну, гусь.
Олень?
Що оця петелька? Оця петелька, що це? Це група вузлів провідників.
А.
Провідник восьмерка.
Так і знав.
Ви все це знали, тільки чого ви позабували?
Я питаюсь пробити.
Ми ж їх в'язали, ви ж це все знаєте.
Це вже другий вопрос.
<laughs> То, що ми фактично з февраля не займаємося, а то і ще раніше. То карантини, то війна, то все проче. Ну давайте продовжуємо. Соня, а ну задайте нам питання.
Я не знаю.
Ну як ти не знаєш? Все ти знаєш.
Я тоже.
Вспоминай що-небудь. Із своїх глибоких познань.
Два плюс два.
Я тобі підскажу. Лови.
Да, що?
Страховка.
Ну задай вопрос от по поводу того, що ти отримала в руки.
Що це таке?
Нижня беседка.
Нижня беседка.
Нижня беседка.
Ну, отвітила. Це нижня бесідка. Ну, не нижня бесідка, просто бесідка, оскільки бесідка не була ні верхньою, ні нижньою.
А ти що ви можна ходити, да?
Це нижня страховочна система, тобто бесідка. Даша,
А я вже держала.
держала?
Да. Я перша.
А, ти четверта. Аліна, іди.
Ігор!
Іди, бери восьмерочку.
А то я хотів.
Я травлю комарів просто. Ну ви там сидите, я думаю, там комарі вам мішать, а
Да, я комаря не особо попав.
Какие карабины используют для...
комарів травлю. Я десь читав, що дим від костра трава комарів.
Максим.
Ще раз.
Максим. Він і мене зараз застрав.
Какие используют карабины?
Не переживай, додаткове м'ясо буде.
Які карабіни использують? А це питання дуже сложне, тому що ми з вами типи карабінів не вивчали.
Ну, все, я побіг.
Надо було.
Я не настолько умний, ви що?
Давайте вернемося. У нас ось о карабіни, да?
А я думала,
Тільки отакі.
Тільки з муфти. Ален, Ален.
Номера візьму.
Я що така муфта?
Ага, все, я трохи поняв твоє питання. Да? Які карабіни ми можемо використовувати, скажімо так, уточним на собі для своєї страховки, а які ми можемо використовувати для технічної роботи.
Страховка Альона.
Ну, щось до чогось прищолкувати і так далі.
Я думаю, не одні.
Тобто, давай я уточню твоє питання, які, які карабіни ми можемо використовувати для себе, для своєї страховки, свого життя. Хто відповість? Ви все це бачите перед глазами.
Я не знаю, но
Карабін з муфти.
Карабін з муфтою, правильно, тільки муфтовані карабіни.
Це Ігор.
Не муфтовані на собі використовувати нельзя, тому, тому що це ваше життя і здоров'я. Не муфтовані використовують тільки техніч, для технічних цілей.
А можна громче?
Допомогою чого туристи орієнтуються на місцевості? Компас і карта.
Моха.
Орієнтири.
Компас.
Компас і карта.
Перехрещується і далі.
А, а,
А що нам, е, а ну, а ну-ка, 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 Люба, задай далі вопрос. Що нам далі важливо? От знаємо, ми є компас і карта, але е, який ще от дуже важливий чинник нам е, необхідно знати, обов'язково він нам необхідний для того, щоб використати компас і карту.
О, тут на О.
Де север, де юг?
Це я от Люби вопрос задав.
Де север, де юг, я знаю.
Там что-то на О начинается.
Як ним пользуватись надо?
Ні, який необхідний третій чинник для компаса і карти, щоб можна було, вірніше, е, які знання необхідні для того, щоб можна було використати компас і карту.
Вміти іми пользуватись.
Знання місцевості.
Оці полосочки.
Знання.
Знання місцевості.
Вот, вот, перший шаг, треба знати, куди тобі йти. А яким чином ми определяємо е, направлення на те, куди нам треба йти?
Стрілками.
Мох севера.
Все ви вокруг крутитесь, а як це все правильно називається?
Орієнтування на місцевості.
Орієнтування на місцевості – це ціла наука. Одне, один термін. Ну от є у вас карта, є у вас компас.
Слишком сложно.
У вас є навіть, ви знаєте, куди вам треба попасти, якийсь орієнтир. А яким чином, який треба вам додати сюди якесь знання, яким ви зможете вийти на, на той орієнтир, куди вам треба?
Знать, де дорожка такая идет такая.
Надо узнать, в яку сторону йти.
Вот, яку сторону йти, така, як це називається, ця штучка, яку треба взнати?
Со значком.
Компас.
Знаком.
Стрілки?
Путь, дорога.
Азимут.
А я ж думаю, блин, я...
Так на О ви казали.
А, я помню це слово.
Слишком сложно.
Не, ну, не, не, ну может, на...
Азимут. В цьому році, мабуть, ми не дійшли до нього, да?
А я боюся грому.
Ну, в минулому. А позаминулому ми плотно на це вивчали. Що?
Побідів вже дощ.
Сливи? Та ні, нас пронесе. І так, чай готовий. Аріна роздає туристичний торт. І ми починаємо наше святкування туристичне.
То ложку за...
Гром гримить, легенький дощик починає накрапати. Ну, будемо надіятися, що він, він чуть-чуть тільки нас зачепе, не сильно. Гроза гримить, а ми в дощовиках їмо. Що ми їмо, Артем?
Печенье со сгущенкой.
Ні, ми їмо туристичний торт, а не печення з згущенкою.
Понятно? І зарубай собі на пенсію.
Да.
Чорний, чорний.
Ніхто не боїться, ніхто не розкис.
Єгорович, а де сахар?
Даю сахар, держи.
Вот было хорошо, если бы дождя.
Відкриваєш, насипаєш скільки треба і колотиш ложечкою або веточкою.
Підніми цю пробочку.
Ось вроді би як дощик уже й кончається.
А?
Неуниваючі діти. Все їм ніпочом.
Хто сосиски жаре, хто чай ще п'є, хто щось по-другому грається. Молодці. Будемо завершувати наше сьогоднішнє, наш сьогоднішній захід. Хороша погода, всі діти молодці. Прийшов час завершувати наш захід. Зібрали ми всі свої речі, після себе поляну залишили чистою, довго розбирались, чиї ж бутилки. Ну, це часто таке буває, що якісь бутилки оказуються безхозними. Ну, розібрались. Кострик загасили, зібрались. Що ми повинні сказати? Ще раз, три, чотири. Ну, ми кажемо спасибо, да? По, по народному. В путь, строїмося і пішли на виход. До наступних наших зустрічей, наших занять.